Інсульт або гостре порушення мозкового кровообігу – це небезпечне захворювання, що розвивається навіть у молодому віці та призводить до смерті, інвалідизації або значно погіршує якість життя. Тяжкі наслідки інсульту лягають тягарем не лише на людину, яка переносить захворювання, але і на членів її родини та суспільство. Інсульт виникає, коли кровоносна судина, що переносить життєво необхідні кисень та поживні речовини до головного мозку, закупорюється тромбом або розривається. Через це клітини певної частини мозку пошкоджуються і як наслідок гинуть, що призводить до смерті людини або інвалідизації. вісімдесят відсотків усіх випадків інсультів можна запобігти. Як? Дізнаєтеся зараз та розкажете іншим. Основні ознаки інсульту легко запам'ятати завдяки абревіатурі «мозок». М. Нерозбірлива мова або нерозуміння слів. О. Раптова асиметрія обличчя. З. Раптове запаморочення, втрата рівноваги. О. Раптове погіршення зору. К. Слабкість чи оніміння кінцівок, частіше з одного боку. Поділіться цією інформацією зі своїми близькими та друзями. Розповідайте про інсульт. Це допоможе зберегти багато життів. Христина Гриньків, лікар медицини невідкладних станів міста Львова.